Добрий ранок. Сьогодні в нас середа, не вівторок, проте ми все рівно вирушаємо на авторський нагляд на наш об'єкт FRENCHSOUL. За цей тиждень, який був, виконали роботи по оздобленню плиткою в мастер-санвузлі, поклали мармур в столовій. До речі, з рельєфним декором в нас був момент, ми його переробляли прям дуже критично, розкажу про це. Ми разів сто змінювали кількість розеток, кількість світильників, кількість вимикачів. Вже ніхто не розумів, що в нас там відбувається. Ми наново нанесли все на, на наші креслення. І от сьогодні Каріна, яка їде з нами, наша архітекторка, буде ходити і перепровіряти, що в нас там відбувається. Чи в нас всі точки виведені правильно, чи неправильно, чи нам треба щось зміщати. Одним словом, дуже багато роботи в нас планується протягом сьогоднішнього виїзду. Боже, який красивий ліс осінній, просто фантастичний. Такий він романтичний. Нам треба не забути ще підібрати Д С П в дитячу кімнату. Нагадай мені пізніше, будь ласка. Добрий день. Ви стали на моє місце. Ви не відчували, що це жіноче місце, ні? <laughs> Я жартую. Будь ласка, прийдіть, прийміть мармур. Я кажу, я його прийму, але його треба... Але треба все зняти для того, щоб я його побачила, бо зараз все під картоном. Там питання просто розрахунків підрядників. А я ж не буду зараз ходити кожну плашку знімати самостійно. Я така красива.
Ну так.
А ви, ви ж для цього є? <laughs> Кажу, ви для цього є. <laughs> Йдемо плитку дивитися. Як на диво, оця підходить зелена. Добре, давайте тоді по, по світлій.
Ну, гарно смотрится, но она совсем не отсюда. Ну, она, она будет белая-белая. Натураль будет не лучше.
А цей?
Не, это будет сильно желто.
Угу. Тут і різна структура. Дивіться.
Марат, як правильно, Мурат чи Марат?
Не так, не так.
А як?
Мурад.
А, Мурат! Семен Семенович, село і люди. Сергію.
Я перепрошую, звісно, дуже сильно, а чого ви ні разу нікого не виправляєте?
Я, наприклад, завжди виправляю, коли на мене кажуть Ксенія. Я Ксеня. Ми вже затерли плитку фугою, затиркою, і тут насправді дуже багато йде матеріалу через те, що плиточка йде лапшою, проте це виглядає гарно.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Це в нас також реконструкція санвузла. Ми е, його збільшили за рахунок того, що приєднали частину колишньої спальні. Ми вирішили мармурову підлогу не міняти. Проте у нас кусок підлоги провалля, нам тут треба було щось зробити. Ми прийняли рішення, що зробимо, наріжемо соломку, викладемо її в цьому приміщенні. І, до речі, треба буде, знаєте, в якому? В хаотичному порядку викладати. Да, мабуть, знаєте, як одна друга, одна друга.
Взагалі, що хаотично, то не прив'язано.
Зробимо отак. Дайте, будь ласка, ще.
Це палубо.
Угу, так. Ось так. Ну, прикольно буде, мені подобається.
Це палуба.
Ні, треба кожна третя.
А?
Кожна третя. Тоді не палуба. Нехай буде не палуба, кожна третя.
Угу.
Добре?
Да.
Дуже прикольно виглядає. Це поличка з двох плиток. І тут потім ви будете ще торчик давати, да, з тої ж плиточки. Так як на тамтому санвузлі. Мені і так подобається. Якби тут зробити класний, зафугувати. Ця поличка є досить гострою. Тут в нас буде кран, душ, і для того, щоб людина, яка буде приймати душ, не ранилася, тут будемо зрізати куточок, і у нас буде зрізана така поличка. Порозходилися відразу всі. <laughs> Бояться, бояться. Чого цей бортик зробили? Для того, щоб вода не переливалася сюди, бо тут буде стояти комод. У нас оцей мармур існував вже, бо це в нас реконструкція. А оці, оцю річ ми домонтовуємо для того, щоб завершити вже викладку цього каменю. Раніше його не було. Тому у нас або такий варіант, або А це плитка, яка в нас є на підлозі, яка дуже схожа і на стінах, яка дуже схожа на е, цей мармур. Ну і що, як вам більше подобається? Мені не подобається ні оцей уступчик. Так начебто тут забракло довжини. Чому це уступ? Чому, чому це виникло? Ну він не дуже, не дуже він гарний.
Ну так, да, воно, воно не, воно не закінчене, але.
Ні, ні, от дивіться, на стіні дуже добре виглядає. Ця плитка не підходить. На стіні воно класно виглядає. Нам треба а, отаку а, цільну штучку кам. Ні, треба на всю висоту. Ось так, щоб вона була. От. І щоб внизу не було цієї щілинки. Правда, Сергій?
Або навіть в ті полоски теж не вийшло.
Сергій естет.
Що?
Кажу, ви естет.
Чого?
Та як чого? Це комплімент.
Та я понял.
<laughs> Чого?
Ідеально.
Ну, його ідеально підчесати.
Буде красота, да. А от задню стінку.
Стій. Стій. Отак, отак мені норм. Отак лишаємо.
Мелочь.
Чому ми обираємо колір ен це ес до нашого фасаду? У нас будуть двері фасадні, прихованого монтажу, де ручка буде втоплена, і вона має бути також ідентичного кольору, як фасад, для того, щоб не кидалася в очі. У нас буде ручка фрезерована в тіло фасаду. І ми обрали цей колір, проте це дуже складно, так як рельєфна штукатурка фасаду створює візуально не один колір, а кілька. Там, де є западання штукатурки, там темніший колір. Там, де є виступ штукатурки, там світліший колір. Тому підібрати ідентичний колір до фактурної зовнішньої декоративної штукатурки нереально, але ми постарались підібрати максимально схожу, на нашу думку, і думаю, все буде класно. До речі, ручка буде втоплена, вона буде в тіні, тому краще підібрати світліший колір, так як тінь додасть йому один тон темноти.
Вже тут.
Пропонують мені перекурити.
Я заберу, добре? Ми будемо фотографувати зараз і дивитися, спостерігати. О, оце, оце сподобається. Оцей такий, знаєте, мінімальний, мінімальний об'єм. Ви його, ви його зараз вигладили, і це дуже круто.
Еще буду
Ще будете відшліфовувати. От навіть не те, що оце різкувате, тут оцей об'єм дуже великий. А, зараз він невеликий, а попередньо він був дуже глиб, дуже такий масивний, і його треба було зняти. Я хочу розказати, які в нас відбулися зміни на цій стіні. В попередньому відео ви бачили, ми знімали рельєф цей, він насправді фантастичний, але був трішки інший, ніж той, який ми запланували в дизайн-проєкті. Він був досить об'ємний, з такими великими поличками, красивий, але для нашого ніжного інтер'єру, для нашої ніжної спальні він був надто активний. І е, ми попросили майстра, щоб він згладив їх і щоб він зробив ці об'єми не такими значними, такими досить ніжними і немасивними. І зараз мені дуже подобається, я дуже надіюся, що нашій замовниці також сподобається. Хто бачили мультик Тоторо, точно знають, що таке чорні чорнявки. Так от, а це в нас білі, білі чорнявки, білі білявки. <laughs> Маленькі-маленькі, дрібненькі, дрібненькі. Таке враження, що вони зараз полетять кудись. Це білі білявки. Знаєте білі білявки?
Ні, що це таке?
Всі знають, що таке білі білявки.
Що таке білі білявки? На дереві?
Білі... Білі білявки з Тоторо, знаєте? Ви Тоторо не знаєте? Сергій, у вас діти є.
А що це таке тут?
<laughs> Це, це мультик ем, фантастичного японського режисера, е, який, його мультики треба всі передивитися.
Передивлюся з часу.
Міядзакі. Не з часом треба вже починати дивитися. Я Тоторо дивилася разів десять. Угу.
Може, ми теж дивились, тільки я стараюсь там.
Мені подобається, Сергій постійно робить таку, опускає голову <laughs> і чухає потилицю.
У мене діти, у мене серйозні діти, я вам зараз покажу. У мене серйозні діти, вони ж таким не займаються. То, ще там щось таке. Нащо їм ті мультики? Вони дорослі ростуть, дорослі, е, дорослі.
Оцей листочок теж мені дуже подобається. Він такий, як здрасті тут. <laughs> Але, але гарне здрасті.
Давайте, говоріть. Хто задачу? Ви мені задачу ставите?
Ні, ні.
Ні, ні, я добрий, ні, ні. Бачили? Ну добре, пішли. Три з половиною години авторського нагляду над величезним будинком в шістсот квадратних метрів, який ми ніжно називаємо FRENCHSOUL. Це дуже багато, це дуже великий будинок і по-іншому, в принципі, не буває. Для того, щоб був класний результат, той, який ми запланували в дизайн-проєкті, авторський нагляд має відбуватися постійно, систематично і дуже скрупульозно. Ми ведемо авторський нагляд раз в тиждень, іноді два. Ми дуже втомлені, ми дуже голодні, але ми шалено щасливі, тому що зробили багато роботи.